Що можна сказати про Умберто К В С? Давайте подивимося. Ну, ви бачите гілкування його. три-чотири дебелі гілки — це точно для нього хороший, потужний. По висоті, давайте так, по висоті. В середньому десь, в середньому десь метр вісімдесят. Не сипеться. Не сипеться. Наче. Хоча таке жаре, самі знаєте, як пекло. Що можу ще сказати про нього? Він, бажано його рано не сіяти, давайте так. Липень не для нього, як на мене, важко їх регулювати. На тридцять п'ять усе сіяно на цьому полі. Ну, а по результату, зараз, може, сяду в комбайн, проїдусь, покажу. Але так маса непогана, знаєте. Не сипеться, не сипеться, це саме головне. Самі знаєте, для ріпака це основа основ. Побачимо, що ми фу, на, на, напрацюємо. Блін, капець.